Газ, нафта і російське вугілля.
Ми були першою країною, яка припинила імпортувати вугілля з Росії.
Як Польща зіскочила з енергетичної голки Кремля?
Переломним моментом стала російська анексія Криму.
І як сказала прощавай росіянам, збудувавши судноплавний канал.
Тільки новий канал через Віслинську косу гарантує нам безпечне плавання.
Та чим така незалежність поляків вигідна і Україні?
Для нас порти Балтики в умовах російської блокади відіграють важливе значення.
Ось прямо зараз я знаходжуся у польському порту Ельблонга. Раніше, щоб суднам потрапити сюди з Балтійського моря, потрібен був дозвіл Кремля, аби скористатися їх територіальними водами. Але нещодавно поляки збудували судноплавний канал в обхід Росії. І все, до побачення. І так практично в усьому. Тож, як наші сусіди позбавлялися залежності від Росії і якою ціною? Зараз я все вам розкажу. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну країни Євросоюзу почали поступово відмовлятися від усього російського, шукати будь-яку альтернативу, аби тільки не залежати від забаганок Кремля. Та однією з перших у ЄС, хто почав цей шлях і стимулював інших, була Польща.
Переломним моментом була російська анексія Криму і ті квазіреспубліки Луганська й Донецька. Це був абсолютний поворот у нашій політиці енергетичній. Тоді почалися всі інвестиції в диверсифікацію і переконання інших, щоби вони теж йшли нашою дорогою.
Директор морського порту в Ельблонгу Аркадіуш Зглінський показує фактам тижня новий маршрут для польських суден, який раз і назавжди поставить хрест на гегемонію росіян у Балтійському морі.
Wskazuje akurat Mierzeję Wiślaną i bezpośrednio wyjście dotychczas do granicy kaliningradzkim zalewem. Dzisiaj realizowany jest projekt budowy przekopu, mniej więcej w tym miejscu, który zapewni nam suwerenny, niczym niezakłócony i przede wszystkim skrócony.
Сьогодні вже є реалізованим план нового каналу, ось приблизно в цьому місці, який дасть нам ні від кого незалежний і передусім скорочений доступ до басейну Балтійського моря.
Jak do tej pory port elbląski skazany był bezpośrednio na współpracę z portami obwodu kaliningradzkiego, gdzie jest jedyne wyjście na obszar Morza Bałtyckiego przez
Адже до цієї пори порт Ельблонгу змушений був співпрацювати з портами Калінінградської області, бо це був єдиний вихід до Балтійського моря.
Росіяни весь час намагалися диктувати полякам свої правила гри у Балтійській протоці. Один з ініціаторів проєкту побудови нового каналу, польський сенатор Єжи Вчісла, добре пам'ятає, які провокації влаштовували сусіди.
Ona jest stosowana w wielu miejscach. Tu był port, jest do tej pory ten port, ale praktycznie w okresie powojennym on nie funkcjonował, ponieważ ponad od rosyjskich statków one ciągle się pojawiały.
В Ельблонгу є порт, але з часів ще Другої світової війни він практично не функціонував, оскільки вихід до моря був з боку Росії, а росіяни не погоджувалися, щоб до Польщі заходили кораблі під будь-якими іншими прапорами.
Zamykano im prawo do żeglugi, zatrzymywano statki, przetrzymywano w Bałtyjsku.
Росіяни постійно диктували свої права, то забороняли нам плавати, зупиняли наші кораблі, затримували їх в Балтійську.
A poza tym ten kanał skracał.
Тож розуміння необхідності побудови нового каналу в польському суспільстві існувало давно. Тим більше це одразу дає великий поштовх до розвитку інфраструктури й економіки самого Ельблонга. Дискусії велись через великі кошти, які потрібно було витратити на будівництво каналу – майже 2 мільярди злотих. Але анексія українського Криму змусила поляків приймати рішення просто негайно.
Новозбудований судноплавний канал для Польщі не стільки навіть економічний зиск, скільки національна безпека. Адже маючи поруч такого сусіда, як Росія, треба завжди готуватися до найгіршої ситуації. А тим більше тепер, коли війна в Україні набула ще гострішої фази і погрози росіян не припиняються.
Do Elbląga taki kanał jest kanałem i ewakuacyjnym, i kanałem zaopatrzeniowym.
Для Ельблонга такий канал є і евакуаційним, і постачальним. Бо в Ельблонгу є підрозділ сил НАТО на північному сході, який обслуговує тут і Польщу, і Литву, і також Латвію та Естонію.
W Elblągu jest jednostka sił natowskich na północnym wschodzie, która obsługuje.
І постачання до цих підрозділів теж має якось доходити.
Невеликі кораблі канал пропускає вже сьогодні, але розширення водної дороги триває, як і розбудова порту. Вже наступної весни проект має бути завершеним повністю, тож порт Ельблонга зможе приймати великотонажні судна.
Co wpłynie na współpracę Elbląga nie tylko jak dotychczas z portami rosyjskimi, a przede wszystkim z portami nawet ukraińskimi.
Це вплине на співпрацю Ельблонгу не лише, як раніше, виключно з портами російськими, а передусім навіть з портами українськими.
Czyli będzie tutaj istniała możliwość transportu multimodalnego, gdzie towary z Ukrainy będą mogły być dostarczane drogą kolejową, następnie drogą.
Тобто доставлені залізницею вантажі з України буде можливість доставляти далі до портів скандинавських, до портів Євросоюзу.
На відміну від інших країн Євросоюзу, Польща зі своєю багатовіковою історією сусідства з Росією добре знає, чого від неї можна очікувати. Тому поляки давно почали рух в бік власної енергетичної незалежності.
Попри там різні вихиляси урядової політики в різний час різних урядів, тим не менше, якби стратегічна орієнтація Польщі на енергетичну незалежність і передусім газову, вона виявилась достатньо послідовною.
Травень 2022-го, по суті, став визначальним для Польщі. До цього левову частку газу, близько 10 мільярдів кубів, Польща купувала в Росії за так званим ямальським контрактом. Але Кремль зажадав розрахунку в рублях. Поляки не піддались на шантаж, і вентиль було перекрито. Але на Польщу це жодним чином не вплинуло, бо країна, яка довгі роки розвивала інфраструктуру, вже була готова імпортувати паливо з інших регіонів.
Polska podpisała duże kontrakty z Katarem i dostawcami ze Stanów Zjednoczonych i importuje gaz przez port w Świnoujściu statkami.
Польща підписала великі контракти із Катаром і постачальниками із США і імпортує газ через порт Свіноуйсце кораблями. А також був побудований додатковий газогін зі свердловин Північного моря, по якому ми імпортуємо газ трубопроводом.
Natomiast wybudowano dodatkowy
А ось так, повертаючи вентиль нового газогіну Baltic Pipe, поляки остаточно попрощалися з «Газпромом».
Bardzo serdecznie.
Новий газогін протяжністю 900 кілометрів вже постачає блакитне паливо з родовищ Норвегії до Данії і далі до Польщі. Його потужність 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Власне, стільки ж імпортували з Росії. А вартість будівництва склала понад 1 600 000 євро. У ЄС цей трубопровід вже назвали кінцем російської монополії, хоча раніше вважали невиправданим і збитковим.
Купувати газ з Норвегії, прокласти трубопровід, там частково Північне море, через Балтику до Польщі. Ця ідея не набула навіть широкої підтримки в самій Польщі, бо ніколи норвезький газ не буде коштувати дешевше, ніж російський. Ну, як бачимо, Помилялися всі.
Зрештою, польські політики тепер з гордістю заявляють: Польща повністю незалежна від російського газу.
У 2023 році всі наші потреби, а це приблизно 18 мільярдів кубічних метрів газу, ми закриваємо повністю без поставок з Росії.
А от з вугіллям полякам довелося непросто. Переважна його частина, а це понад 70%, складав імпорт з Росії. Але і тут наші сусіди не стали загравати з агресором, а випередили навіть рішення ЄС щодо вугільного ембарго.
Dotychczas port elbląski opierał się na przeładunku węgla głównie importowanego z Rosji.
Раніше Ельблонг покладався на перевалку вугілля, яке імпортувалося переважно з Росії.
To właśnie w wyniku napaści Federacji Rosyjskiej na Ukrainę port elbląski jako pierwszy odmówił przyjmowania i obsługi rozładunku rosyjskiego.
Але після нападу РФ на Україну наш порт першим відмовився приймати та обробляти розвантаження російського вугілля.
А от тільки як вдалося замістити такі обсяги критичного імпорту? Підставила плече полякам, звісно, Україна, відправивши восени 100 тисяч тонн вугілля. Але це все одно мізер від їхніх потреб.
Ринок вугілля доволі конкурентний, і з урахуванням наявності великих вугільних портів в тій же Європі і Балтійському регіоні, ну, Польщі було зробити це не так складно. Окрім Росії, великими вугільними гравцями на глобальному ринку є і Колумбія, і Південна Африка, і Австралія.
Та найскладніше, напевно, з нафтою. Раніше частка російської, яку переробляли польські заводи, складала майже 60%. Але ще наприкінці року найбільша нафтова компанія Польщі «Орлен» заявила про готовність повністю припинити її поставки з Росії. І вже зараз дві третини сировини, що надходять на її заводи Польщі, Чехії та Литви, не російського походження.
Так, у 23-му році ми повністю незалежні від Росії. Хоча для потреб нафтопереробного заводу у Чехії наш концерн «Орлен» зараз імпортує російську нафту і, на жаль, досі платить Кремлю. Але іншого способу отримати цю нафту немає. Незалежно від того, чи залежить Словаччина, Угорщина або Чехія, це старі газопроводи для поставок з Росії. Але це лише питання часу.
Отже, попри всі складнощі, чималі витрати та палки в колесах, які вставляє Кремль, поляки впевнено позбавляються російської залежності, тим самим показуючи приклад іншим країнам Євросоюзу. З Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Новий наступ з Білорусі.
Що їх там у головах, ми вже знаємо.
Які сценарії під час навчань готують Путін із Лукашенком?
На практиці це цілком можливо.
Загрози для України чи більше для Європи?
Це так звана провокація під чужим прапором.
І що зараз відбувається на кордоні? Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Ексклюзив фактів тижня знятий буквально під носом у недружньої країни.
Зустріч із хлібом сіллю та оркестром. Ось так під покровом ночі прибувають до Білорусі техніка та військові РФ. Ці кадри фільмують від 6 серпня, дня, коли сюди приїхав перший ешелон. До початку російсько-білоруських навчань більше місяця, але підготовка на полігонах вже йде на повну. Чи не перетворяться ці навчання на нове вторгнення з півночі? Чи варто хвилюватись українцям або ж, можливо, полякам чи жителям балтійських країн, куди, не виключено, теж може націлитись Путін? І чи дійсно є загроза ядерного удару під час цих тренувань? Про все по черзі. Поки військові недружніх нам країн тренують злагодженість, аналітики і воєнні експерти уважно вдивляються в мапу, де пройдуть майбутні навчання.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
За легендою, білоруські та російські військові відбиватимуть можливу агресію проти їхніх країн. Повітряні удари, авіаційна підтримка, боротьба з диверсантами, відпрацювання оборони і розгрому противника. Але є ще дещо.
Конечно же, мы планируем отработать вопросы применения ядерного оружия.
Мова не лише про застосування ядерної зброї, але й про ракету середньої дальності, сумнозвісний путінський «Орешник». Та чого чекати насправді? Факти тижня вирушають на Чернігівщину, там, де проходить кордон із Білоруссю, аби на власні очі побачити, що відбувається по той бік. Придивіться уважно до цих кадрів. Міст, що розділяє дві країни. За ним вже Білорусь, до Україна. Ми разом із прикордонниками спостерігаємо за цією ділянкою в режимі реального часу.
Спостерігаємо повсякденну діяльність Республіки Білорусь прикордонників.
Що помічаємо, до цього ми ще повернемось. Жителі навколишніх сіл щодня відчувають, ворог зовсім неподалік. Маршрути шахедів вже тривалий час пролягають саме через ці прикордонні території.
Літають над хатою.
Цю ночь 4 літало.
Тому у цьому селі зараз тільки й розмов про майбутнє навчання у Білорусі і про можливий повторний наступ.
Що їх там у головах, ми не знаємо. Дуже переживаємо.
Страшно, страшно. Боїмося, щоб не було те, що спочатку.
У 22-му лише за кілька кілометрів від цього села все й починалось. Тут пролягав один із шляхів, якими вирушив ворог. Це пункт пропуску Славутич, кордон з Білорусією. Звідси до початку Великої війни спокійно можна було потрапити в Україну. І так було до 3-ї ранку 24 лютого, допоки наші прикордонники не почули гуркіт російської техніки.
Неподалік той самий міст, який тоді підірвали прикордонники, чим і перекрили загарбникам рух. Ми знімаємо за пів кілометра від кордону. Нині дістатись ближче небезпечно. Та й проїхати неможливо. Під'їзні дороги зруйновані. Тобто рух для ворожих колон заблокований. Попри це, прикордонники і військові щодня працюють над новими укріпленнями. Це одна з небагатьох ліній загороджень, яку ми можемо показати. Колючий дріт, а за ним замінована ділянка. Але для тих, хто захоче ступити на нашу територію, прикордонники готують ще багато сюрпризів. Досвід врахували, а відтак легкої прогулянки тут точно не буде.
Здійснюється мінування місцевості, інженерно-фортифікаційне, укріплюємо свої позиції. Зараз іде вже сучасне озброєння і техніка, а також приділяємо увагу навчанню особового складу.
Та чи цей напрямок обере ворог і який план насправді тримає у голові? Цьогорічні навчання армії Путіна і Лукашенка найімовірніше будуть проходити не поруч із українським, а неподалік польського кордону. Ми позначили ці місця на мапі.
Значит, один полигон – это Гожский полигон, он находится прямо у польской границы возле Гродно. Вот также будет Борисовский задействован полигон.
А це вже ризики для Польщі та країн Балтії, держав східного флангу НАТО. Сценарії, які російські генерали промацували ще під час навчань у 2017-му.
Путін не зробив той щелчок наступу на Сувалський коридор, наступу на держави Балтії. Все до цього було готове. І повторити відпрацювання на цьому напрямку росіяни цілком можуть.
Як саме, схоже, тут можуть застосувати стару практику, добре знайому українцям. Це не ми, це вони.
Один з варіантів, що може статися під час навчань, щоб збільшити градус напруження, це так звана провокація під чужим прапором. Ну, припустимо, якийсь напад на білоруський прикордонний загін озброєний. Те, що росіяни вміють діяти під чужим прапором, я думаю, говорити зайве.
Ще один варіант – провокація за допомогою дронів.
С участием дронов провокацию можно совершить легко и заявить о том, что этот дрон, к примеру, не принадлежал ни Беларуси, ни России, там, к примеру, Украине или странам НАТО.
Ці навчання можуть стати перевіркою на швидкість реагування союзників по НАТО, але є ще один важливий момент.
В програмі цих навчань також є пункт про дії на випадок ядерного удару. Сказали чудове слово «ядерна зброя».
На практиці це може бути не більше, ніж елементом психологічного впливу і на європейців, і на українців.
Цей інформаційний кейс буде відпрацьований швидше за все на повну. Підстава для розширення, ну, скажімо, тривожних очікувань у громадян України.
Та все ж повернемось до України.
Наступ на країни Балтії чи Польщі опитані нами експерти називають малоймовірним, і причина тому – війна в Україні.
Не виключено, що вони це тримають в запасі. От зараз розберемось з Україною, потім займемося на іншому напрямку.
Але це далеко не означає, що на півночі росіяни не спробують відкрити новий фронт.
Полізуть вони через Чорнобиль, чи через Пінські болота, теоретично не мають. А на практиці це цілком можливо.
Чи буде на підкріплення тут армія Лукашенка – теж питання. Той, хто раніше обіцяв приїхати в Україну лише на тракторі, вже показував, як може бути насправді.
Вагнеровцы приезжали, они тренировали белорусских военнослужащих, передавали опыт участия в войне. Вот. Техника закупалась.
Кількість військових, які братимуть участь у цих навчаннях, поки не оголошувалась. Раніше білоруська сторона озвучувала, що це може бути 13 тисяч. Українські прикордонники прискіпливо вдивляються, що відбувається на тому боці. І тут давайте повернемось до кадрів, які ви бачили на початку. Поруч із мостом російських і білоруських військових поки ми не помічаємо.
Все спокійно, змін в обстановці сьогодні не зафіксовано.
Чергування безперервні, тому про будь-які зміни наші оборонці дізнаються одразу.
Відмічаємо тільки рух прикордонних нарядів білоруських, як в пішому порядку, так і на катерах.
Проте навчання у Білорусі цьогоріч не останні. У вересні-жовтні пройдуть ще декілька в рамках організації договору про колективну безпеку. Наші військові уважно пильнують і готуються до будь-яких сценаріїв. Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Спецоперація білоруського КДБ.
Это цирк, это спектакль.
Як Лукашенко всьоме йшов у президенти.
Если вот сторонники мои скажут, что это надо.
Навіщо готує собі запасний аеродром?
Он понимает, что он будет это самое, как Янукович в этой золотой клетке.
Та чого Україні чекати від його нового терміну?
Він чемпіон світу по розводці Путіна.
Факти тижня про феномен найхитрішого та найвитривалішого диктатора Європи.
Я пообещал, что с синими пальцами за кресло держаться не буду. Поверьте, это не совсем мягкое кресло.
Таку обіцянку Олександр Лукашенко дав ще 2019-го, коли йшов на вибори президента Білорусі у шосте. Тоді для країни цей похід закінчився небаченим доти масштабом протестів.
Мы на сегодняшний день с 20-го имеем уже трагедию, потому что с Беларуси уехало от 700 тысяч до 2 миллионов людей. Для народов в 9 миллионов это критично.
Але для самого диктатора це не так вже і критично, бо йти з посади він все одно не збирався. Тому слово дав, слово забрав. І вкотре вже в свої 70 пішов на вибори. Бо люди ж кажуть, що треба, хоча йому начебто і не хочеться.
Если вот сторонники мои скажут, что это надо.
Надо! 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 Надо!
Надо!
Надо! Суперників на виборчих перегонах у Лукашенка було четверо, але всі вони ретельно відібрані білоруськими спецслужбами, а може й російськими.
Это не кандидаты, это, не знаю, как их назвать, фейковые кандидаты, которые были прописаны в спецоперации КГБ заранее. Лукашенко утвердил эту спецоперацию, реализует ее.
Три з чотирьох кандидатів взагалі не проводили передвиборчу агітацію. А навіщо, коли все і так зрозуміло?
Для них це пустий ритуал, в якому вони мають взяти участь, бо так буде краще для всіх. Бо можна або отримати якісь плюшки, або отримати якісь синці, якщо в цьому участь не взяти.
Єдина кандидатка, яка хоча б зустрічалася з виборцями, Ганна Канапацька. Хто така? Погляньте на ось це її фото.
Достаточно безвольное существо, которое само не знает, что делать, не имеет ни понимания, ни стержня внутреннего, ничего.
Канапацька вдає, що вона опозиційна до влади, навіть вимагає звільнити політв'язнів, але ім'я того, хто їх посадив, не називає.
Не сделаешь – посажу. Всех виновных в камеру.
Сам факт того, що Канапацькій дозволяють виступати на публіці, є підтвердженням, що вона фейковий кандидат.
У нее была встреча на тракторном заводе с избирателями, полный зал. Это говорит о том, что за нее уже начали включать административный ресурс.
Річ у тім, що Лукашенко страшенно боїться повторення подій 20-го року, коли сотні тисяч білорусів вийшли на вулиці проти сфальсифікованих результатів виборів. Тож про всяк випадок вже готується до можливих протестних акцій.
Заявляется о создании 13 спецподразделений внутренних войск в областных городах, в крупных районах и в ближайшее время еще двух спецподразделений, как раз-таки направленных на то, чтобы подавлять возможные протесты в стране.
Вибори в Білорусі почалися ще в понеділок. Лукашенкові дуже сподобалося дочасне голосування, адже за тиждень можна спотворити будь-який результат.
Да, мы последние выборы фальсифицировали.
Когда в ночи к урнам подходят председатели комиссии, охраняют эту урну два милиционера и вбрасываются пачки бюллетеней.
Майже всі керівники комісій на виборах цього року вже брали участь у фальсифікаціях, кажуть в об'єднанні колишніх білоруських силовиків. За 31 рік правління Лукашенка в них чимало досвіду.
Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет.
Що ж чекає на Білорусь у найближчі 5 років? Сценарій перший – подальша економічна та соціальна деградація.
Путин поддерживает режим Лукашенко ровно вот, чтобы он не сдох. Ну, я имею в виду сам режим.
Можливе зниження світових цін на нафту – удар по гаманцю білоруського диктатора.
Санкции и прочее, все это полный бред и чепуха.
Беларусь перерабатывает 21-22 миллиона тонн нефти, 7-8 потребляет сама, остальное продает на рынках третьих стран. Это серьезный удар по доходам Лукашенко.
Сценарій другий – повторення подій 20-го року, коли на вулиці протестувати вийшли сотні тисяч білорусів.
Люди мають згадати про те, що саме вони є білоруською нацією, що вони є білоруською державою, і вони мають навести лад і прибрати від влади негідників і злочинців.
Але проблема в тому, що активних білорусів фактично примусили виїхати з країни, інших посадили за ґрати.
Вот этими посадками, вот этими угрозами посадок они выдавили из Беларуси практически всех носителей вот этого вот гена свободы.
Сценарій третій. Економіка Білорусі, як і влада Лукашенка, тримається на іншому диктаторі – російському.
Він чемпіон світу по розводці Путіна, бо він йому тут я з вами, тут я з Європою, потім нарешті Європа від нього відмовилась, і він став максимально залежним від Путіна, але він продовжує його розводити.
Але залежність від Путіна лякає Лукашенка. Росія вже стала притулком для воєнних злочинців, таких як Башар Асад або Віктор Янукович. Кличе його до себе і Путін навіть виділив йому в Підмосков'ї 70 гектарів землі.
Лукашенко максимум прислал ландшафтных дизайнеров, они там покрутили что-то, составили какой-то план, и на этом все заглохло. Да, он не хочет туда. Он понимает, что он будет это самое, как Янукович в этой золотой клетке.
Як на запасний аеродром, Лукашенко швидше дивиться на південь і Далекий Схід.
Якщо фантазувати, і ми бачимо, що українські танки наближаються до Москви і Путін тікає, логічним для нього було б втекти в Північну Корею.
Он частично уворованный у белорусского народа хранит как раз в Арабских Эмиратах. Минские элиты это называют, типа, это наша южная резиденция.
Та поки Лукашенко повністю повторює шлях іншого диктатора Путіна до Гаазького трибуналу. Спочатку робить Білорусь плацдармом для наступу на Україну, а тепер виробляє для кремлівців снаряди.
Лукашенко выполняет все то, что необходимо Путину. Вот буквально недавно появилось расследование о производстве снарядов в Беларуси. Лукашенко выполняет оборонный заказ.
Сусідство Білорусі з країнами Європи теж вигідно Путіну як фактор для дестабілізації, а можливо, колись і для прориву кордону. В Білорусі вже навіть створюються загони штурмовиків на базі екс-спецпризначенців внутрішніх військ.
Когда Путину нужно будет пробивать Сувалкский коридор, то вот он как раз и начнет какими-нибудь такими подразделениями типа Карпенковского, а Лукашенко потом об этом узнает только из телеграм-каналов.
Мирним шляхом диктатор Лукашенко владу не віддасть, кажуть наші експерти, адже за 31 рік правління вважає Білорусь своєю власністю.
Держава — це я, король сонце, в нього історія король Бульба, мабуть.
Победа! Да? Да. Если вы хотите спросить, за кого, должен вам честно признаться, за всех.
Перемогу Лукашенка не визнають ані Україна, ані інші європейські країни. Європарламент вже просить про це ЄС. Щоправда, від цих рішень демократичних держав диктатору ні гірко, ні солодко. Тож, скоріше за все, звільнити Білорусь від диктатури можуть лише українці, прикладом розваливши сусідню Росію. Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.